В роботу отримала таку прикрасу з раухтопазу, яка складається з трьох частин. Побажання замовниці – зробити щось більш нарядне. Спочатку я подумала, що просто додам фурнітури та збережу форму та довжину. Але ж після моїх трансформацій значно збільшиться довжина. Ідея прийшла інша – додати фурнітуру до двох частин з трьох. А з однієї зробити стильне намисто із застібкою тогл. Додала мініатюрних елементів між намистинами та вирішила зробити зйомну підвіску на тогл. Але не могла визначитись, тому зробила дві, щоб замовниця могла змінювати під настрій та під лук. А як базовий варіант залишити тогл без підвіски. Це була перша частина трансформації. Далі буде.